Любі мої, ми з вами переїхали у нову оселю. Ні, не сюди, це гараж. Хочу показати вам, який в мене є двір та малесенька тераса і чудова зірочка на будиночку. Крута місцина, маленький, маленький старенький будиночок, але там дуже затишно. І ми з вами розпочинаємо новий сезон у підвалі. Так, моя майстерня буде у підвалі. Зараз я вам покажу розпаковку, яка мені прийшла з Одеси. І покажу, що купила. Сьогодні шити ми не будемо, бо в мене ще купа справ. Треба розібрати речі, треба привести до ладу майстерню, закінчити одне замовлення. Дуже цікаве, якщо буде в мене час, я вам покажу. І підключити інтернет, бо без нього я не зможу закачати відео. Зараз покажу, що я купила сьогодні цікавенького. Ну, дві пари теплих штанів на флісі, то не треба показувати. Ось такі колготки англійською tights. Я їх побачила у Вродливої в Україні, потім прогуглила на цікавих мені сайтах, але зараз хотіла придбати онлайн, але зараз пошта Канади не працює, вони страйкують, вони хочуть підвищення зарплати, там таке інше. І я зайшла у місцевий магазин Winners, де аутлет, там перепродають бренди дешевше. І знайшла за ту ж ціну ці колготки. Якщо ви знаєте, це колготи, імітуючі капронки. Ось вони такі по кольору. А з цієї сторони фліс та на поясі ось ця імітація хутра, ну щось таке велюрове. Цікаво, буду носити, потім розповім, чи було тепло, чи ні. Ще в мене ідея фікс, дуже давно я не хочу робити викрійку. Це трусики-бойфренди, шортики-бойфренди, ось такі. Це жіноча модель з мережева, чорні, такі цікаві шорти. Насправді в мене є одне таємне відео, яке дивилась лише одна людина. Це автор викрійок в Україні, дуже приємна дівчина, і я тестувала її викрійку ось таких подібних шорт. Дуже класно сіли, я поки не хочу відкривати Це відео, можливо, я перезніму. Я розповіла майстру свої ідеї щодо конструювання, бо в мене є одне питання там по одному узлу. І якщо вона оновить викрійку чи придумає щось цікавіше, я ще раз їх відшию, бо дуже класна модель. Для чого такі шорти? Ну, по-перше, я їх бачила у бренду Fleur du Mal, можливо, у якихось інших брендів. На Kirsten Stewart вони є. І мені дуже подобається ідея шортики. Якщо у вас товстенькі ніжки, вони труться одна об іншу, і дуже приємне відчуття. Ця модель, що я придбала, мені не дуже подобається ось цією ластовицею, яка поперек. Це зрозуміло, чому вони зробили ось таку вставку, це щоб компенсувати відсутність шва на спинці. Чому я їх придбала? По-перше, ну, мені цікава ця модель. По-друге, я собі вирішила, що це буде альтернатива піжамним якимось шортам з великою футболкою. Ось ці шортики будуть, ну, прикольно виглядати, особливо вони ось такі мережевні. Чи буду я їх носити кудись, ну, як білизну, ще не знаю. Поки що це для дому, для себе. Ось попереду тут ластовиця, ну, як у чоловічої білизни, тут немає ніяких кишеньок, нічого, просто декоративна ластовиця. Що ж я вам чорні мотиляю? Ось. Ось така. Мені здається, прикольно. <laughs> Погратися для себе то дуже цікаво. Так, у мене посилка з України доставлена новою поштою, яка передає до Польщі і далі йде FedEx. Коли негода, FedEx запаковує посилку ось у пакет, щоб вона не намокла. Мені ця посилка прийшла від супер-супер блогині, супер майстрині і авторки, і викладачки онлайн і навіть офлайн курсів по конструюванню, моделюванню і пошиттю спідньої білизни. Я мала за честь придбати в неї корсет. І я знаю, що там він повинен бути. Чому я це зробила? Тому що, по-перше, хочу підтримати наших авторів, виробників. По-друге, хочу отримати ексклюзивну річ. По-третє, хочу побачити, як воно насправді має бути зшитим. Бо я дуже-дуже давно шила підгрудний корсет, його носить моя подружка і каже, що <laughs> він їй тримає спину, бо в неї дуже болить спина, в неї щось там було по здоров'ю. Посилка прийшла дуже швидко, вже на мою нову адресу. Її залишили під дверима, і коли я побачила, що ваша посилка прийшла, я полетіла, ще жила на іншій квартирі, полетіла сюди, щоб ніхто не вкрав. Це ж мій корсет. Я не хочу, щоб якісь бомжики ходили в ексклюзивних речах українських. Це моє. Я знаю, наскільки Настя мені сказала, що митниця не пропускає брендовані речі, тому ніяких логотипів, все досить скромно. І навіть на корсеті там буде ось така маліпуська. Я питала, чи можете ви мені зробити дуже гарну бірку, логотип прямо ось тут на талії, як у Дольче Габбана на корсетах. Вона каже, я б залюбки, але митниця може не пропустити. Я кажу, може щось маленьке, якусь цяцючку, хоч щось. І тут зараз подивимо, повинна бути дуже красива бірочка, логотипчик, не знаю що. Тут ще подарунок. В мене руки тремтять, я не можу відкрити, я боюся. О, є. Кайф. Тут багато подарунків. Це з дому, я тремчу. Боже, як красиво. <laughs> Давайте це подивимось потім. Дивіться, яка краса. Боже, яка краса. Боже, який ти красень. Muse Corsetry. Давай я тебе якось. О, є. Боже, це безцінно. Це така краса. Боже. <laughs> Я знаю, як ти пахнеш. <laughs> Настя, в тебе чудові духи. Боже, я тобі дякую. Боже, яка краса. Що це за тканини? Це справжній бюск. З підзором. Так, я просила все. All inclusive, так сказати. Дивіться, які крутезні, чорні, чорні причорні люверси. Я питала щодо золотих, але в Насті немає золотих ось цих бюсків. Боже, яка краса! І вона мені зробила під мою L подвійні. Я не можу, в нас я не можу, в нас, Боже, я...
Зараз емоції. В мене немає слів. Він причудовий, це ідеальна робота. Репсова стрічка. Ну, ви знаєте, коли ви придбаєте викрійку від Анастасії, в неї є цей корсет у викрійках, і там будуть відеоуроки, як це шити, там вам все розкажуть. А на онлайн-курсах вам навіть розкажуть і покажуть, де піти та купити потрібний якісний матеріал. Ось, Боже, яка краса. Дякую тобі. Це краще, ніж Дольче Габбана. Це краще. Подивіться, яка якість. Це... <laughs> Я вам зараз розповім. Цей підзор по краю було оброблено євросіткою. Чи євросіткою, чи ні. Ні, це бейка з корсетної сітки. А цю технологію саме я використовувала в Україні при оздобленні одягу, який я шила на замовлення. Тобто максимально люксова обробка. Це я не... <laughs> Мені дуже подобається, це кайф. Дівчата, я дуже хочу його поміряти. <laughs> Я дуже хочу. Дякую тобі, Настя. Для мене це справжній скарб, це просто кайф. До речі, я вчора, ми ж переїхали, я перебирала свою білизну, що в мене є. Знайшла багато старого, що я хочу порізати і виконати. І я подивилась, і я зрозуміла, що я дуже полюбляю речі, пошитої з шовку. Ну, нехай це буде Армані. Речі з чорного мережева та шовку, або з мережева та шовку, і речі з сітки і грою ось цих прозорих та непрозорих елементів. І ось ця бірка Muse Corsetry. This is so, so amazing. І дивіться, що до корсету йде. Мішечок спеціальний. Це, його називають пильник, ну, щоб речі не запилювались. І все дуже круто. Я в шоці, мені дуже подобається. Дякую. Обіймочки, ти супер крута. Я бачу і в моїх руках твоя річ. Ти супер крутий майстер. І я дивилась ось ці відео, навіть хочу переглянути. Це дуже цікаво. І ти велика подяка від мене тобі та твоїм усім особистостям. Вони причудові. Якби я жила в Україні, я би зробила все, що від мене залежить, щоб працювати з тобою або на тебе, бо ти супер крута, супермайстер. І ось Невеличкі подарунки для настрою і натхнення з найкращими побажаннями Одеса, Україна. Вір у себе, дівчата і хлопчики, вірте у себе, це дуже важливо. До мене ще Настя, дякую тобі дуже за твою поміч з посилкою з Брабоксу, яка, як прикольно. Я замовила у Брабоксі, зараз покажу, дві сіточки, вони називаються «Голе тіло». Це не стрейч-сітка, яку я думала, я придбаю у одеському магазині 7-го кілометру. Ні, дещо вона стрибає. На 7-му кілометрі точно у весільних контейнерах, у тканинах була ось така сітка вуаль. Така ж тоненька, але вона не була зовсім, вона зовсім стабільна. Я міркувала, що я там знайду. Але онлайн це зараз неможливо, можливо, її вже нема. Супер тоненька сіточка для дублювання та для пошиття бюстгальтерів. Ось на мені один з них – це голе тіло, коли в тебе, у мене бюстгальтер із бежевої сітки, але більш схожої на єврофатин. А ось це саме та сіточка, яка буде круто-круто мені підійде для білизни голе тіло. Ми з вами її пошиємо бежеву. Я навіть сьогодні так щось думала, як його показувати на примірці. Настя, дякую тобі за те, що ти забрала цю посилку та передала її разом із цим корсетом. Так, добре. <laughs> Кайф. Я не знаю, ось ці подарунки, можливо, це Брабокс положив, можливо, Настя щось дозамовила. Шикарно. Шикардос, як каже Бенні і Зубрік. Ось ця штучка, це гачок для протягання ниточок, коли ви закриваєте оверлок, чи вам потрібно ниточку десь просунути крізь тканинку. Ще дуже цікавий петелька для затягання нитки у голку. Прикольна штучка, в мене такої нема. Для моєї колекції вона навіть з магнітом. Там якась блямба знизу, можливо, магніт. Дуже дякую, дуже. Це дуже потрібні речі. Я почала ось тут у Канаді, коли тобі немає чого робити, і ти така по Аліекспресу шаришся, думаєш, от я хочу ось цю, ось цю, ось цю штучку, без яких я жила, але з ними значно цікавіше. І ще ось тут дуже красива Покажу вам ось цю шикардосну. Дивіться, ну це ж кайф, це ж також можна цю... О, цей пін можна також носити де завгодно. Кайф. Дякую, велике дякую. Дуже приємно отримувати такі подарунки. Ще з України для мене це кайф. Дякую, корсет. Зачот. Зараз буду міряти. І ще це точно, мабуть, від Насті. Дуже красиві мережева. Я відчуваю, що ось це саме від тебе, Настя. Дуже тобі дякую. Наскільки я пам'ятаю, ти шила з цих мережів. Ну, у нас буде найкращий контент у світі, бо, наприклад, до цієї тканини буде пасувати ось це мережево. Подивіться, яка краса. Я перебирала. У наступних відео ви побачите, коли я майстерню розпланую собі, і я привезла із собою ось цей комбідрес. Тут це називається теді, і він зі мною як талісман. І я подивилась на нього, подивилась на шорти, які ми шили, і зрозуміла, що пошиття білизни у вінтажному стилі то особливе для мене задоволення. І ось такі мережева ідеально підходять під такі проекти. Дуже тобі дякую. Це для мене, наче, я не знаю, <laughs> найкраще в світі подарунки. Я дуже-дуже полюбляю такі речі. Я обов'язково зшию щось прекрасне із нього. Дивіться, ще нюдове мережево. Коли пошта перестане страйкувати, я дозамовлю бежевих тілесну фурнітуру і будемо шити. Дивіться, яка краса. Дивіться, якщо це скомпонувати, це навіть так виглядає дуже круто. А якщо зробити якусь сорочку, а якщо скомпонувати з чорним, так, <clears throat> так, в мене ще є чорна фурнітура, то ми з вами зробимо щось чорне з оцим бежевим, то буде кайф. Це ідеально. Там бабуська живе у сусідньому домі, і вона чисте сніг у своєму подвір'ї, наче бульдозер. А я не хочу виходити допомагати, Бо в мене зараз є з вами ось така краса. Подивіться, ще кружево, це вишивка. Яка ти. У нас буде сезон нюдової білизни. Подивіться, як ідеально. Як воно пасує, знову ж пасує до сітки. Розуміємо, що сітка буде в один слой, можливо, максимум в два, і ось як воно виглядає ось на пальчиках. Це шикарно, дуже дякую. Це така краса. <laughs> Дякую. Ось тепер я можу сказати, що в мене є абсолютно все, що потрібно для пошиття спідньої білизни. Хочу зробити перерву у ремонті одягу, бо це воно не приносить стільки грошей, щоб я побачила мільйон десь на горизонті. Ні. Але пошити собі щось чудове вже дуже давно потрібно. Подивіться, яка краса! Це червоне мережево у стилі агент-провокатор. Або у стилі Mystic Lingerie, український бренд, який мене зараз дуже надихає, особливо серденьками на білизні. Треба ще й червоне замовляти. І подивіться, яка далі краса. Який чудовий колір. Боже, маленький, маленький шматочок. Я зроблю відео, можливо, англійською мовою, бо це по статистиці моїх переглядів на Ютубі найбільше лайків набрало відео із пошиття трусиків по одній викрійці, але різні, різні види моделювання. Тому ось ці всі маленькі шматочки, які мають якусь кондицію, зберігайте, будемо з вами шити. Або перегляньте мої старі відео, там все є. Боже, яка краса! Я це мережево бачила тільки, мабуть, у відео Насті у сторіс. Подивіться, яке воно неонове. І знову бежева основа, знову контурна білизна. І під неї мені треба знайти ось таку фурнітуру. Дякую, величезне дякую. Боже, яка краса. Дякую тобі. Ці подаруночки ще один не показала. Ще один не показала, дивіться.
Одне мереживо, подивіться, яка краса. Це ніжно-пудровий колір. В мене тут освітлення не дуже, вибачте, пудровий колір із срібною люрексовою ниткою. Дуже гарно. Ми з нього будемо вчитися шити білизну, бо я придбала три курси, від Muse Course. Це корсет прозорий з чашками, це повний курс конструювання та моделювання спідньої білизни. Багато хто його придбав на першому потоці, вже пройшли. Я ще ні. Я олень. І курс бюстьє. Бюстьє я придбала, ну, щоб підтримати Настю, бо мені здається, <laughs> вона достойна кращого. І я також цікавлюсь. Я хочу навчитись конструювати, навчитись саджати білизну. В мене вже є каркаси, ви бачили в прошлих розпаковках. І в мене вже є достатньо матеріалів, щоб відшивати, саджати і вміти правильно робити бюстгальтери. І я дуже сподіваюся завершити все це. Тому хочу зробити перерву у цьому потоці бабусь, дідусів, які хочуть щось підрізати, зашити, ушити. Я нарешті займусь улюбленою справою. І дуже дякую, що ти мені прислала цей скарб. Це дуже красиво, це дуже, це дуже надихає. Дивіться, все у єдиному в нас стилі. Ми будемо шити красиву білизну. Все. <laughs> Я дуже рада. Я піду, спробую влізти у корсет. Боже, який же він красень. Корсет – бомба. Просто бомба. І мені подобається ось цей правильний верх, який не... Ось бачите, груди можуть спокійно на нього лягти і нічого не врізається. Дуже крутий корсет. Я до нього хочу пошити білизну, красивий бюстгальтер та ще щось і все. Я хочу його носити, бо в мене спина як креветка, так? І він дуже-дуже добре коригує та держить спину. Мені дуже подобається цей бюск, який попереду. Його можна відкрити, закрити, не треба проникати у корсет через голову або через ноги. Дуже круто! Дякую. Дякую тобі, моя люба. Мирного неба, щоб в тебе все було добре, процвітання та багато-багато учнів. Якщо ти захочеш Надумаєш створювати ексклюзивні, лімітовані колекції корсетів або якихось інших виробів, я знайду шлях до ексклюзивних бутиків Одеси. Там, де покупають ті люди, які знаються на моді, тенденціях та красі. Тому, якщо що, звертайся, я зроблю все можливе, щоб твої вироби потрапили в нужні руки. Дуже тобі дякую, ти найкраща. Muse Course. Дякую за натхнення, за подарунки. Це дуже важливо, дуже приємно і дуже красиво. Будемо шити далі, шити і жити. Дякую вам, дівчата, за перегляди. І дуже-дуже дякую вам. В мене вже є моя перша сума на монетизації. Дійти до монетизації – те одне, але ще для мене було більш важким моментом це дійти до першої суми, перші $100. У грудні цього року я їх накопичила. Коли вони <laughs> зайдуть мені на карту, я не знаю, але це вже інше питання. Нехай ось там у Ютубі тримаються, і я буду спокійна. Також дякую всім вам за цю підтримку, за ваше супер спасибі, супер дякую. Дякую вам, дівчата. Ви зробили ці перші $100 для мене більш реальними. Дуже вам дякую. Всім гарного настрою, хорошого дня, мирного неба, тихої ночі, води у крані, теплої оселі та світла не тільки в ваших домівках, але й в ваших серцях. Все буде добре. Фух, я зняла його. А, Настя, що за парфуми? Бо дуже смачні.